Спритко і таємниця забрудненого струмка. Після багатьох пригод життя в лісовій долині знову налагодилося. Спритко, білка та колючка насолоджувалися теплими днями, граючись біля чистого лісового струмка. Але одного ранку вони помітили щось жахливе. Вода в струмку стала каламутною та брудною. Рибки ледь плавали, а рослини вздовж берега почали в'янути. Улюблений струмок лісової долини захворів.
Що сталося з нашим струмком? Він такий брудний.
Рибкам погано, погляньте.
Тут неприємно пахне, щось не так.
Стривожені друзі вирішили з'ясувати, хто або що стало причиною забруднення їхнього улюбленого струмка. Герої йдуть вздовж струмка, шукаючи джерело забруднення.
Можливо, щось сталося вище за течією.
Дивіться, тут якісь дивні сліди на березі.
Схоже на сліди великої машини, але в лісі ж немає машин.
Герої знаходять повалене дерево, під яким розкидане будівельне сміття та порожні бочки з-під фарби.
Ось звідки біда. Хтось залишив тут усе це.
Тут написано «Отруйна фарба».
Через це отрута потрапила у струмок.
Друзі зрозуміли, що хтось безвідповідально забруднив їхній ліс, не подумавши про наслідки для його мешканців. Герої повертаються до струмка та бачать засмучених лісових мешканців.
Ой, немає де пити чисту воду.
У мене болить горло від цієї води.
Спритко виступає перед лісовими мешканцями.
Друзі, ми знайшли причину забруднення струмка. Хтось залишив отруйне сміття біля поваленого дерева. Ми повинні щось зробити.
Але як ми приберемо все це велике сміття?
І як очистимо воду від отрути?
Ми повинні працювати разом. Великі звірі допоможуть прибрати сміття, а ми менші зберемо дрібніші шматочки. Білка знайде листя, яке допоможе очистити воду, а колючка покаже безпечні місця для тимчасового водопою.
І лісові мешканці об'єдналися, щоб врятувати свій струмок. Всі мешканці допомагають прибрати сміття. Герої знаходять джерело чистої води, яке не було забруднене.
Дивіться, тут є чисте джерело. Ми можемо провести до нього звірят.
Після наполегливої праці береги струмка очищено від сміття, починає йти дощ, який поступово змиває бруд з русла струмка. Дощ змиває каламутну воду, струмок поступово стає чистішим. Звірята радісно п'ють чисту воду зі струмка.
Знову чиста вода. Дякуємо вам.
Моє горло більше не болить.
Ми зробили це. Наш струмок знову чистий.
Тепер ми знаємо, як важливо берегти нашу природу.
Кожен повинен пам'ятати про відповідальність за свій дім, за наш ліс.
Так Спритко, білка та колючка разом з усіма мешканцями лісової долини врятували свій струмок. Ця подія навчила їх ніколи не забруднювати природу та завжди піклуватися про свій дім. Адже чисте довкілля – це запорука здоров'я та щастя для всіх.
Струмок наш зажурився, вода помутніла, рибки сумні плавають, трава пожовтіла. Хтось лишив нам біду, не подумав про нас. Треба разом цю кризу подолати враз. Чистий струмок – це наш дім, ми його врятуємо разом. Дружно візьмемось за діло, щоб знов вода прозора плила. Великі несуть сміття, малі збирають листя цілюще білка шукає. Колючка мудро радить, куди нам іти, щоб чисте джерело для всіх знайти. Чистий струмок – це наш дім, ми його врятуємо разом. Дружно візьмемось за діло, щоб знов вода прозора плила. Дощик ласкавий змиває всю бруд, праця спільна, найкращий наш труд. Разом ми сила, разом ми зможемо чистий струмок повернути зможемо. Чистий струмок – це наш дім, ми його врятуємо разом. Дружно візьмемось за діло, щоб знов вода прозора плила. Вода знов кришталева, радісно сяє, кожен звірятко чистою п'є. Пам'ятаймо завжди, бережімо свій край, щоб чистим був струмок наш завжди. Чистий струмок – це наш дім, ми його врятуємо разом. Дружно візьмемось за діло, щоб знов вода прозора плила. Щоб знов вода прозора плила. Щоб чистим був струмок наш завжди.